У Господа є сила. Світ хвилюється кругом усюди, розриваються й бомби та ракети. Грішними та злими стали люди на Богом створеній землі планеті. Ніхто не творить миру й правди, хоч мали б мирно жити свято, та злою думку їм вселив диявол, аби вбивали брати брата. Це демон так людей намовив, щоб нищили і грабили, вбивали, і все жили у темноті гріховній та кров людською проливали. Оце і є проблема людей світу. В Єдемі відступилися від Бога, були одного, вони батька, діти, та Каїн вибрав зла тоді дорогу. Той самий змій, коли що був, злотворить нині в Україні, в світі. Він батько зла, він душогуб, людиновбивці також його всі діти. Він не задумав знищить Україну, він є підступний, він лукавий, людей вбиває, дітей невинних, той сатана, що батько є обману. сімдесят років Україна годувала всю комуністичну безбожну рать, вагонами ковбаси, м'ясо відправляла то в Москву, то в Петроград. І нині з України хоче все забрати, та щоб вірних християн вбивати, підступно каже, ми ж є браття, та у злобі підняв меча на брата. Задумала ворожая орда навала українців наших в рабство взять. Молімося, Бог з'явиться у славі, і ворог буде з вільної землі втікать. У Господа є сила, з ним і перемога, і за народ наш буде він стоять. Звертаймося постійно, всі до нього, він прожене ту злу навалу рать. Амінь.